Це відео не для всіх, і тема називається «Не для всіх». Це такий секретний секрет, про який я вам хочу розповісти, тому що це стосується нашої самооцінки. Якщо ви хочете всім подобатися, якщо ви бажаєте, щоб всі на вас реагували схвально, казали: ой, який він молодець, ой, яка вона гарна, яка вона умнічка, то в цьому є насправді проблема, тому що людям зі здоровою самооцінкою не так важливо, що про них скажуть інші люди, тому що вони впевнені в собі і вони самі собі дають цю оцінку, вони самі знають, хороші вони чи не хороші. І для них не потрібне оце схвалення оточуючих. І навпаки, люди з заниженою самооцінкою, їм потрібне постійне підтвердження того, щоб хтось сказав, який він хороший, щоб всім подобатися, душа ось так нараспашку. І якщо хтось скаже щось негативне в їхню сторону, або захейтить там, напише там щось неприємне в соцмережах, то ця людина дуже сильно розчаровується, починає замикатися, починає брати на себе цю всю інформацію негативну і сприймати це буквально, що якщо хтось сказав про тебе погане, то це означає, що ти насправді такий. Але це не так, це просто проблема в самооцінці цієї людини, яка в це повірила. Повірила в якісь плітки, повірила в якусь негативну інформацію. Тому, так як тема називається «Не для всіх», візьміть собі за правило: ви не для всіх. Ви існуєте на цьому світі не для всіх. І це є нормально. Ваша робота, результати вашої роботи – це не для всіх. Ваша зовнішність – це не для всіх. Це для цінителів, це для людей, які на цьому розуміються. Ось таким підходом вам потрібно <laughs> підходити до життя. Ось з таким настроєм. Тому що якщо ви будете за всіма бігати, доводити, що ой, подивись, яка я класна, чи дивись, яка я гарна, тому що без цього одобрення ви не зможете спокійно заснути, то насправді це така проблемка, тому що ваша впевненість в собі, ваша самооцінка має бути просто стальною. Вона не має залежати від того, хто що сказав, хто не так на вас подивився. Ні, це не про вас. Ви не для всіх. Ви для особливих, ви для цінителів, ви для справжніх експертів. Тому, друзі, подивіться на себе в дзеркало, подивіться, хто перед вами, хто та людина, з якою ви живете 24/7, хто та людина, якій ви маєте довіряти, довіряти на 100%. Зробіть цю довіру максимальною, зробіть Ваше спілкування з самим собою настільки ідеальним, наскільки це може бути. Тому що саме від цього спілкування, від вашої довіри до самого себе залежить ваше життя, залежить ваша самооцінка, залежить ваша впевненість в собі. Довіряйте собі, довіряйте, бо ви є найкращі. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. До зустрічі, чекайте на нове відео.